Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Священик Олексій, а чи можна відспівати похорон онлайн?
Онлайн, я знаю, онлайн є, у нас баба вмерла в Америці. О, там її над океаном розвіяли, а вона дала заповіта, каже, в Шушківцях Філюк хай помолиться за мою душу і відспіває. Ну, то в нас раніше було 9 день. І поминки, <laughs> того Люда, Любка. О, а тоді ми на другий день бабу поховали. Ну так по канонах церкви. Відспівали заочно. Бабцю розвіяли над океаном, та Тихим океаном Америці. А во Люда, було таке, Люда?
Було, ну як же.
О, було, похорон співали, 9 день справили, ну вже 40 день, то я вже не...
На обіді були.
На обіді були все. Одним словом, можна, чого ж не можна? Людина спалена в Америці, прах розвіяли, дала заповідь, що помолилися. Помолилися, от свідки є. Я перший, другий, третій. Каже, свідки довго не живуть, ми живемо 100 років. Так що, якщо що, в мене є от хористи, оспіваємо кого треба і що треба. За котів собак не молимося, а за людей молимося. Будьте здоровенькі. З Богом!
Дуже дякую.